Учениця четвертого класу Одеської гімназії номер сто двадцять сім Катерина Безталанна. Вірш Надії Красоткіної. Рідна мова. Дзвени струмочком, рідна мова. Усі слова знайомі в ній. Але писати кожне слово ти в мові правильно зумій. Тут треба всім багато знати, з дитинства правила учить, на все життя запам'ятати. І мову понад все любить. Бо ж найтепліше рідне слово, воно як мамина рука, крилате, ніжне, світанкове, хоч доля в нього нелегка, воно з глибокого джерельця, із лісу, степу, із трави. Прийми його до свого серця, і з рідним словом вік живи. Земля нам мову дарувала, барвисту, щиру, як весна, і українською назвала, між різних мов така одна. В ній все найкраще і єдине, а серце в ній наснагу п'є, бо рідна мова й Україна – це найдорожче, що в нас є.